Я дуже вдячний Богу, що Він зберіг життя наше, і сьогодні я можу бути разом з вами у церкві, яка для мене рідна церква, бо в цій церкві я духовно народився 50 років тому. У цьому місті я народився 69 років тому. Проживав дні дитинства і юності із тими, хто сьогодні вже з сивою головою. Ми ходили, спілкувались, співали так, як молодь. Щиро вдячний, що ви служите Богу, віддаєте свої молоді, юні дні для того, щоб Господь був звеличений і прославлений у вашому житті. Я дякую Господу за церкву Христову. І Ісус Христос сам сказав в Євангелії Матвія: «Я побудую церкву мою, і ворота пекла не здолають її». Він піклується про церкву. Він робить усе необхідне для того, щоб церква була жива і діяльна. Так і в нашій Виноградівській церкві нещодавно Господь дав, щоб було благословіння братів на пасторське служіння. І щиро вітаю всіх вас, брати і сестри, що є брати, які будуть піклуватися про нас, про вас. Бо апостол Павел каже, Господь, Він поставляє одних на апостолів, інших на пророків, а тих за благовісників, тих пасторами, вчителями, щоб приготувати святих на діло служіння, на збудування тіла Христового. Приготування святих. Ой, це нелегка справа. Брати, і вам це було б не під силу, якби Господь Духом Святим не діяв у серцях усіх братів і сестер, яким Він через того ж апостола Павла у листі до Солунян, в 5 розділі каже: благаємо ж ми вас, браття. Кого? Кожного, хто сидить тут.
Шануйте тих, хто працюють між вами, і у вас старшинують у Господі, і в великій любові їх майте за їхню працю. Брати несуть служіння, брати працюють, а ми повинні шанувати і в великій любові їх мати. Оце є приготування святих на діло служіння. Господь хоче, щоб кожен із нас, а ми є святим народом Його, апостол Петро так і говорить, що ми святі, вибраний люд Богом для того, щоб ми могли славити Його ім'я і служити Йому. Дякувати Господу, що сьогодні у цій місцевості немає війни. Господь дає мир і спокій, і навіть ви змогли дати прихисток багатьом братам і сестрам, які, тікаючи від тих бойових дій, які йдуть, проходять у інших областях, регіонах нашої країни, ви піклувалися про них. Так Господь дає можливість служителям піклуватися про душі кожного брата і сестри. Душеопіка – це дуже важлива річ, адже ми стикаємося з такими моментами у нашому житті, коли дуже важко змиритися із тим положенням, у якому ми є. Але довіряємо нашому Господу. Слово Боже говорить в листі до євреїв: Ісус Христос учора, сьогодні і повіки той самий. Він піклується про церкву, поставляючи служителів, і хоче, щоб ми пам'ятали, що ми повинні шанувати тих, хто працюють у нас. А в цьому ж 13 розділі до євреїв апостол Павел, ми так вважаємо, що це його авторство, у 13 розділі 17 віршом каже: «Слухайтесь ваших наставників і коріться їм».
Брати і сестри, до мене і до кожного з нас ці слова написані сьогодні. Слухайтесь ваших наставників. Господь поставив служителями, а нам потрібно слухатись. Ну добре, слухатись будемо, що кажуть, все вислухаємо. Але друге слово, коріться їм, набагато важче. Важче, тому що покоритися і зробити так, як Господь через служителя каже, набагато важче. Вони пильнуються душ ваших, як ті, хто мають здати справу. Нехай вони роблять це з радістю, а не зітхаючи. І чудове пояснення, бо це для вас не корисне. Коли служителі зітхають від розмови з братом та сестрою, від їхньої поведінки, від того, що вчують, що вони роблять, це не корисне для нас. Хочеться, щоб все те, що служителі повинні робити, піклуватися про церкву, піклуватися про святих і вірних, яких Господь довіряє їм, щоб робилось це з радістю. Радість необхідна нам для того, щоб прославити ім'я Господнє. Радійте в Господі. І ще кажу, радійте. Так апостол Павел звертався до віруючих. Як хочеться, щоб серед всього смутку і тривоги, які ми бачимо сьогодні, у нашому серці, у душі була радість. Радість спасіння в Господі, тому що Господь полюбив нас, віддав свого однородженого Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Господь дбає про церкву. Він поставляє служителів для того, щоб удосконалювати святих на діло служіння. Кожному дається право служити Господу. Кожен має право робити це чи не робити. Але відповідальність буде також на кожному із нас.
А брати, яким ввірено служіння, вони також дбають про те, щоб готувати нас до служіння, тому що їм прийдеться здати звіт перед Господом не тільки так, як ми за себе, а і за братів і сестер, які ввірені в церкві їм. Тому Господь кличе, хай роблять це з радістю, а не зітхаючи. Хай Господь благословить кожного з нас, щоб в єдності, в служінні всі ми мали радість у Господі, а не зітхання від того, що сьогодні поговорив з братом чи з сестрою, а завтра схватився за серце і попав в реанімацію. Так багато служителів після таких служінь, коли дають настанови братам і сестрам непокірним, потрапляють у лікарні. Хай Господь береже всіх нас в своїй любові, бо йому, єдиному Богові, належить слава, честь і поклоніння. Амінь. Давайте молитися всі разом.